Важливе відкриття зробили археологи в давньоєгипетському некрополі в Гізі. За допомогою сучасних технологій вдалося виявити коридор у піраміді Хеопса. Його довжина 9 метрів, ширина трохи більше як 2 метри.
Імовірно, коридор збудували, щоб полегшити вагу піраміди. Чи знаходили ми такі коридори? Так, схожий коридор є в піраміді в Медумі, але склепіння там іншої форми.
Оскільки коридор не має виходу назовні, археологи називають його камерою. Точне призначення цієї порожнини невідоме, але вчені впевнені, що знахідка приведе до нових відкриттів, адже гробницю фараона Хеопса досі не знайдено. Археолог Захі Хавас вважає, що за кілька місяців зможе перевірити свій здогад.
На глибині 7 метрів розташований інший коридор. Його й той коридор, що знайдено щойно, розділяють 7 метрів. Це дуже важливо. Гадаю, це перше чітке свідчення того, що гробниця Хеопса існує і ми можемо її знайти.
Піраміда Хеопса – одна з найбільших єгипетських пірамід. Це єдине із семи чудес світу античності, яке збереглося до наших днів. За оцінками, його вік приблизно 4500 років. Піраміда зберігає багато загадок. Наприклад, про неї немає згадок у єгипетських папірусах. Перші відомі описи трапляються в давньогрецького історика Геродота та в арабських легендах. Геродот писав, що піраміду будували 100 тисяч людей, на роботу пішло 20 років. З його слів, її зводили на честь Хеопса, а гробниця розташована в іншому місті. З 2015 року знамениту піраміду досліджують за допомогою ендоскопів та іншого високотехнологічного обладнання.